Чи всі генії божевільні? Правда чи стереотип? Божевільний учений, сиве волосся, вибухи в лабораторії, очі на виворіт, сміх без причини. Але чи дійсно геніальність – це синонім до безумства? Чи, можливо, ми просто не вміємо відрізняти нестандартне мислення від хвороби? Стереотип божевільного вченого – це не вигадка Голлівуду. Його коріння сягає ще середньовіччя. Алхіміки, які варили щось у печах і шепотіли про еліксир безсмертя. Їх боялись, бо не розуміли. У дев'ятнадцятому столітті образ закріпився. Віктор Франкенштейн у романі Мері Шеллі, вчений, що переступив межу дозволеного. А тепер факти. Чи справді у геніїв не всі вдома? Є дослідження, і не одне. Американські вчені з університету Айови провели аналіз понад трьохсот видатних винахідників і митців. У тридцяти відсотків із них були діагностовані або підозрювані психічні розлади, біполярка, депресія, обсесивні стани. Але це не означає, що саме хвороба дорівнює геній. Це радше побічний ефект нестандартного мозку. Коли безумство – це ресурс. Візьмемо Ніколу Теслу, людина, яка спала дві години на добу, боялась перлів і могла уявити складні пристрої повністю в голові. Чи був він психом? Для сучасників – так, але для нас це геній. Ван Гог, один із найбільших митців, відрізав собі вуха, був у психлікарні, але створив сотні шедеврів. Курт Гедель, математик, який довів, що існують речі, які неможливо довести, помер від параної, бо вірив, що його отруять. Але чи всі генії такі? Стів Джобс – складний характер, але не божевільний. Ілон Маск – ексцентричний та рахує кожен крок. Марія Кюрі – зразок порядку. Геніальність – це не божевілля. Це часто здатність бачити інше, коли всі бачать одне й те саме. Де межа між геніальністю і шизофренією? Світ не любить інакших, тому він їх або боїться, або зводить у культ. Геніальність – це не про психічні хвороби, це про інтенсивність, про те, коли мозок працює не на сто відсотків, а на сто двадцять відсотків. І іноді так, це зносить дах, а іноді це дає світові лампу, телефон, можливість підписатися на канал, поставити лайк чи ідею, що змінює життя мільйонів. Справжній геній – це не той, хто божеволіє, а той, хто змінює світ.